Режисера і викладача театрального університету Карпенко-Карого Андрія Білоуса продовжують звинувачувати у... Ну, ви зрозуміли в чому. Журналістам вдалося поспілкуватися ще з однією дівчиною, яка стверджує, що режисер до неї чіплявся.
Знаєте, такий стадний інстинкт, що ти просто якось закохуєшся в людину, як в щось, як якийсь ідол, як до людини, яка тільки він знає в цьому світі, як правильно.
Перший дивний жест трапився під час репетиції, на якій була присутня наша героїня. З її слів.
Він мене підізвав отак, я нахилилась, він сказав: я бачу, що ти без лівчику, типу. Я ходила тоді дійсно без лівчику, і я така, окей. Але мене це, я не скажу, що мене це якось налякало. Я так думаю, о боже, Білоус мені хоч щось сказав.
Найбільш дивна ситуація, розповідає дівчина, трапилася після вистави, на яку запросив викладач.
Андрій Федорович написав мені в Телеграмі повідомлення, що зараз я піду, підіймусь до себе в кабінет, підійди до мене через 5 хвилин. Пам'ятаю, як він підійшов ззаду до мене, і він торкнувся моїй шиї.
А далі, каже, трапилося те, що її шокувало.
І тут він мене цілує в губи. Одна з причин, за якою я хочу бути анонімною, він зчинив мою ніжню губу своєю. Я тоді сказала йому, що, ви знаєте, я на вас так дивилась, наче як на Бога. Я вами так пишалась, я бачила, як ваша дружина приїжджає з дітьми до вас. Те, що ви зараз зробили, це для мене просто, ну, це неприпустимо.
Але що ж відбувається нині? Андрія Білоуса відсторонили від викладацької діяльності. Про це сказала помічниця ректора з адміністративних питань університету Ольга Сухова під час зустрічі адміністрації університету зі студентами. Також ректорат сказав, що бачив сюжет 1+1 і назвали цю дівчину особою. Дивись.
З'явився репортаж, де та особа, яка його звинувачувала, вона відкрила своє обличчя, назвала себе. Він повністю заперечує ці звинувачення, щоб ви розуміли. Дякую тим, хто наважились і хто написав заяви, які надійшли сьогодні.
Ну і університет почав службову перевірку, а от уже розслідування будуть проводити правоохоронні органи. Саме вони визначать, чи були з боку Андрія Білоуса якісь домагання, чи це все наклеп.